Всіх вітаю, у нас новиночки. Такий брючний костюмчик, футболочка плюс штани. Штани на високій посадці, широка резинка, з боків дві кишені, на кишенях декоративні гудзики, типу як під дерево зроблені. Штани донизу кльош, гарненька довжина. Тут іде така блузочка з таким фігурним вирізом. Є така куліска, де можна фіксувати, регулювати довжину і об'єм. Можна підтягнути, зробити вище, нижче. Дуже гарно виглядає. На грудях такий великий накат, якісний, не покошлатиться, не зітреться. Рукав до локтя. На мені джинс. Також отримали помаранчевий, хакі, фісташка. Розмірний ряд 46-48, 50-52, 54-56, 58-60, 62-64. Вже отримали в кількості, так що чекаємо ваші замовлення. Тканина дуже якісна, американський креп прослужить вам не один рік.